У Ніжині прийнято зміни до програми благоустрою. Вони покликані на те, аби місто розвивалося у правильному руслі. Серед нововведень і дотримання єдиного дизайн-коду, пояснює секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко. Це однозначно покращить естетичну привабливість історичної частини Ніжина.
На сьогоднішній день вже підприємці будуть вимушені притримуватись дизайн-коду і, звісно, всі правила благоустрою направлені для того, щоб не карати, а щоб саме місто розвивалося в правильному руслі. Для того, щоб в центральній частині міста ми не бачили на фасадах кондиціонерів, для того, щоб кольорова гама була присутня і зрозуміла для будь-якого дизайнера, який приймає рішення якісь в побудові міста Ніжина. Тобто приводимо покроково до ладу всі вулиці міста Ніжина. Це включає рекламу, заборону банерного друку на будівлях і все інше.
Відтепер власники та користувачі будівель у центральній частині Ніжина мають врахувати вказаний дизайн-код при проведенні робіт по опорядженню фасадів та благоустрою прилеглої до будинків території.
В принципі, ніжинці розуміють це, і це не викликає обурення. Ми всі хочемо жити в гарному, гарному місті.
Впровадження єдиного дизайн-коду міста – практика європейська. За втіленням її в життя на практиці стоїть колосальна робота. Тому лише спільними зусиллями вдасться втілити цей масштабний проєкт в життя, наголошує пан Юрій.
Це можна 100% казати, що це приклад Європи. Нам всім дуже подобаються міста Європи, але за цим є багато роботи і багато десятиріч, коли приймались рішення, правила. І на сьогоднішній день можна знати, що в Європі дуже суворі правила, і будь-яке порушення їх там сотні і сотні євро платиться. Ми на сьогоднішній день робимо в цьому напрямку тільки перші кроки.
Впровадження єдиного дизайн-коду міста – процес складний і довготривалий. На реалізацію проєкту знадобиться не один рік, але результат дійсно того вартує, переконує Юрій Хоменко.
Да, є контакти всі. По-перше, це великий об'єм роботи. Ця робота, її не видно одразу, і її не можна одразу перед виборцями прозвітувати, що ми зробили. Ця робота повинна відбуватись, і через десятиріччя ми можемо побачити її результат.
В Україні можна на пальцях перерахувати кількість міст, які пішли на сміливий крок впровадження єдиного дизайн-коду. І ніжинці у цьому плані є чи не першопрохідцями.